Ремонтувати дороги в області тепер стане легше. В Коломийському районі запрацював сучасний асфальтний завод українського виробництва. В селі Матеївці нове підприємство забезпечує асфальтно-бетонною сумішшю передусім ремонт дороги Р двадцять чотири, так званої «Золотої підкови Карпат». Завод має всі шанси стати першою за останні роки серйозною цільовою інвестицією в розвиток області.
Директор нового асфальтного заводу Ростислав Моклович каже, що асфальт виробляють за усіма європейськими стандартами і з відповідними добавками. Викиди від роботи підприємства мінімальні, адже виробництво працює на газі, що мінімізує вплив на атмосферу.
Завод комп'ютеризований, який буде давати якісний асфальтобетонний, асфальтобетон за всіма європейськими стандартами, зі всіма добавками. Це який буде давати, який буде робити Щ М А, поверхнева обробка, який буде, є, ну, присутній мінеральний порошок, який, або цемент. Тому що наші старі заводи облавторівські, вони не передбачені для укладки верхнього шару, де використовується мінеральний порошок.
Машини виготовлені на вітчизняному підприємстві «Кредмаш» у Кременчуці. Також кошти з його зведення та запуску вкладені в українську економіку. Окрім того, на новому підприємстві створено тридцять робочих місць.
Будівництво доріг в державі – це також дуже серйозний економічний е, стимул для розвитку, тому що він супроводжується створенням нових робочих місць. І, зокрема, новий асфальтний завод – це яскравий приклад цього. Поряд з цим, звичайно, це колосальний драйвер для розвитку цілого гуцульського е, регіону. Я завжди кажу, важливо людям давати не рибу, важливо людям давати вудку. Вудкою в цьому випадку є якраз будівництво доріг в самому наймальовничішому краї Гуцульщини.
Завод забезпечує передусім асфальтобетонною сумішшю ремонт дороги Р двадцять чотири, так звану «Золоту підкову Карпат». Утім, є замовлення і по цілій області.
У нас вже є першопрохідці об'єднані громади, і є, ну, є позитиву багато, бо є прямі відношення, відношення з Києвом бюджетні. Їм дають кошти на місцевого значення дороги. Це якраз буде залучення такі заводи, тому що в тому році була проблема вести, хто знає, за сто, за двісті кілометрів асфальт, а це все рядом. Я вважаю, якість буде доброю.